Загалом відомо, що Росія вночі випустила по Україні чотири балістичні ракети та тридцять дев'ять дронів. Як зазначили в повітряних силах Зе Ес У, збиті балістичні ракети упали в Шевченківському районі Києва. У Запоріжжі ворог вдарив балістикою по підприємству і також пошкоджено будинки і авто. Підтверджено збиття двох балістичних ракет «Іскандер-М», К Н двадцять три та двадцять чотири дрони на Київщину, чотирнадцять ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачені. Тепер щодо того, які цифри маємо по столиці. І знову у нас жертви, знову у нас є люди, які загинули. Ми співчуваємо усім рідним. Загалом четверо людей загинули, троє постраждали внаслідок ранкового обстрілу столиці. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Російські окупанти почали терор міста ще опівночі. Спочатку ворог запускав безпілотники. Загальна тривалість двох атак Б П Л А становила майже три години, а вже близько шостої ранку на Київ полетіли ракети. Пролунали вибухи. Армія Російської Федерації вдарила балістикою. За інформацією Держслужби з надзвичайних ситуацій, внаслідок обстрілу в Шевченківському районі десять автомобілів були пошкоджені, три зайнялися. І також є часткове руйнування адміністративної будівлі, бізнес-центру та магазину. Було пошкоджено, окрім того, і магістральний водопровід. В одній зі споруд є займання, яке оперативно локалізували. І як написав мер Києва Віталій Кличко, зранку метро Лук'янівська закрили на вхід і вихід, поїзди прямували без зупинки на станції. Окрім того, за даними керівника К М В А, падіння уламків зафіксували у Голосіївському та Деснянському районах нашого міста. Ми уважно якраз стежимо за тим, як розвивається ситуація, за тим, що відомо, знаємо, що ще багато хто якраз помітив, що вранці у нас не було води. Вся вода зараз фактично поруч з метро Лук'янівська, там пошкоджено водопровід. І, як повідомляє просто зараз К М Д А, фахівці Київводоканалу локалізували пошкодження водопровідної магістралі в Шевченківському районі, спричинене ранковою ракетною атакою. Аварійні бригади Київводоканалу працюють на місці. Тиск у мережі поступово відновлюється, проте частина споживачів ще залишається без водопостачання. Тож і вас питаємо, яка ситуація з водою е, у вас вдома, чи є, чи немає. Ну, а поки що наша Ольга Шок, журналістка, вона перебуває якраз на місці, де працюють наші спецслужби, готова розповісти ситуацію. Олю, привіт, тобі слово. Бачимо, що руйнування потужні.
Так, вітаю, Женю. Дійсно, ми знаходимося у Шевченківському районі столиці. Як ти бачиш, тут триває ліквідація наслідків ранкової атаки. Навколо мене відбувається просто масштабне дійство. От прошу оператора показати зараз просто власника автівки намагається її оглянути, він її завів. Далі є автівка, яка просто зруйнована настільки, що вже її завести неможливо, та й, в принципі, забрати звідси також. Як ти бачиш, задіяні різноманітні служби, усі активно працюють, пошкоджені також бізнес-центр.
Інші будівлі. Навколо просто натовпи людей, які йшли все ж таки в ці будівлі на роботу. Вони стоять знервовано, спантеличено, тому що не знають, що з будівлями, які тут були. Також ми бачимо ось далі бізнес, який постраждав. Люди буквально вчора, напевно, мали, могли тут придбати хліб. Сьогодні вже просто полиці, які, біля яких повибиваті вікна, і товар лежить просто на прилавках. Також далі повибивати скло, воно просто лежить на підлозі, на землі. Так всі вивіски бізнесу, які тут були. І була вибухова хвиля, ймовірніше, настільки велика, що аж прошу оператора показати навіть навіть знак, який не зрозуміло навіть де він знаходився, тому що поблизу немає стовпця, його просто викинуло, відірвало сюди. Також бачимо калюжі, бачимо просто уламки, які віднесло на десятки метрів, вони просто валяються. Навколо дуже багато скла, люди активно його намагаються прибрати, ті, хто можуть принаймні. Навколо активно підмітають, навіть працівники деяких приміщень, ось там подалі вони вийшли і намагаються прибрати скло. Тут працюють працівники Де Ес Ен Ес, поліції, усе обгороджено. Також напередодні мені вдалося поспілкуватися з речником Де Ес Ен Ес міста Києва. Він мені розповів, що все ж таки є загиблі. Двоє людей, наприклад, все ж не змогли вибратися з своїх автівок і прямо там залишились. Ще одна людину знайшли, вона, ймовірніше, намагалась дістатися все ж таки до метро під час тривоги. Також пошкоджено близько десяти автівок. Одна із автівок загорілася прямо на проїжджій частині. Цю пожежу, як мені розповів речник Де Ес Ен Ес міста Києва, вже ліквідували. Також, що він мені розповів, давайте детальніше все ж почуємо краще у прямій мові.
Наразі у нас всі пожежі ліквідовано, у нас було загоряння в адміністративній будівлі, також у нас горіли автомобілі на проїжджій частині. Дуже багато автівок пошкоджено, близько десяти, три автомобілі у нас горіло. На жаль, ми можемо сказати про трьох загиблих людей, двоє так і не встигли вибратися за, з автомобілю зі свого. Ще один, одна людина, мабуть, йшла до станції метро. Також у нас є троє постраждалих, які звернулися за медичною допомогою, але від госпіталізації вони відмовилися, тобто їм надана була медиками допомога на місці. Наразі рятувальники проводять розвідку, розбирання всіх небезпечних конструкцій, які можуть бути небезпечними для людей, для того, щоб комунальні служби, які вже працюють, приступили ну, і до всіх робіт. Також було пошкоджено магістральний водогін, але наразі, наскільки мені відомо, водопостачання в районі відновлено.
Також, як ми бачимо, тут все ж таки активно працюють люди, які намагаються якось ліквідувати ці наслідки. Я нагадаю, що поки що станція метро Лук'янівська не працює на вхід та вихід, тому що там досить таки багато пошкоджень, скло повибивато, його теж намагаються поки що прибрати для того, щоб все ж таки відновити якнайшвидше роботу. Задіяні усі необхідні служби. Тут більше сімдесяти рятувальників працюють тільки з Де Ес Ен Ес, як мені розповів все ж таки речник Де Ес Ен Ес Києва. Також працюють інші служби. Станом на зараз, Женю, у мене поки що вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як активно ліквідовуються наслідки. Поки що передаю тобі слово.
Так, дякуємо тобі, Оля. Ольга Шок, наша журналістка, яка перебуває поруч з метро Лук'янівська, де ми бачимо, є якраз а, відповідні руйнування внаслідок атаки, яка була вранці. Ми вже частково почули, що каже Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес у місті Києві. Я пропоную з ним ще зв'язатися і ще детальніше розпитати про те, яка інформація станом на зараз. А, пане Павле, слава Україні! Дякую, що доєднались до нас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що ситуація оновлюється кожної хвилини. Що є станом на зараз? Наскільки вдається локалізувати якраз ті наслідки, які є після атаки Російської Федерації?
Дивіться, завдяки злагодженій дії всіх, можна сказати, служб, всі пожежі вже ліквідовано. У нас, ще раз повторюсь, десять автомобілів приблизно було пошкоджено, три з них горіло. Наразі всі пожежі ліквідовано. Рятувальники займаються розбиранням таких небезпечних конструкцій для того, щоб саме комунальні служби приступили до, повністю змогли виконати свою роботу, але вони вже тут працюють, вже всі служби на місці, тому намагаємося до, максимально швидко ліквідувати наслідки цієї ранкової атаки.
Ну, ми бачили, як вода розлилась з самого ранку. Наскільки це заважало якраз і рятувальним роботам? У нас вже є повідомлення від Ка Ем Де А, те, що нашим комунальникам вдалося її зупинити там фактично, але ще відновлюється і подача води і так далі. Але наскільки це заважало вашій роботі?
От, е, можна сказати, що рятувальники працюють, в принципі, з водою і з вогнем, тому е, в перші хвилини, можна сказати, так, вода була на дорозі, але роботам рятувальників вона не заважала. Станом на зараз можу сказати, що води е, вона не прибуває, наскільки мені відомо, то вони перекрили вже, е, навіть якщо не помиляюся, вже відновили водопостачання в районі, наскільки мені відомо. Але можу сказати, що саме складнощі в ліквідації це не додало.
Ну, Пане Павле, скажіть, будь ласка, ще мене що стосується саме людей, чи немає людей заблокованих в постраждалих будівлях, чи в принципі вже всіх вдалося деблокувати?
Це попередньо немає заблокованих людей і
Так, ну перервався на зв'язок, але головне почули, що попередньо заблокованих людей немає. Відповідні роботи ведуться. Дуже дякуємо. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес у місті Києві, був з нами на зв'язку.